Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо роботу підвищеної безпеки, а саме вантажо-розвантажувальної роботи за допомогою механізмів, а саме навантажувача на е, і та проведемо тренінг з імітацією е, та моделюванням е, на робочому місці навантажувача. Безпосередній керівник робіт при, проводить повторний інструктаж на робочому місці з працівниками, що працюють на навантажувачі, та реєстра... проводить реєстрацію такого інструктажу в журналі з питання, в журналі проведення інструктажів на робочому місці.
Необхідно негайно припинити роботу у випадках, якщо каретка підіймального механізму перестає рухатись по направляючих, при ураженні електричним струмом потерпілого від дії електричного струму викликати швидку і надати необхідну лікарняну допомогу. Тепер проінструктований згідно інструкції, прошу відмітитися в журналі.
Звертаємо вашу увагу, що навантажувачі, що надаються роботодавцям працівникам та використовуються ними за призначенням, мають бути технічно справними і відповідати вимогам технічних регламентів та вимогам безпеки до навантажувачів згідно нормативно-правових актів з охорони праці. Керування навантажувач мають право працівники, які пройшли навчання перевірку знань з питань охорони праці та від... мають відповідне кваліфікаційне посвідчення водія навантажувача. Навантажувач зберігається в місці для зберігання навантажувачів в спеціальному відведеному місці. Для подальшої зарядки акумуляторних батарей, для роботи навантажувача та засобів індивідуального захисту, зберігання засобів індивідуального захисту. Не допускається експлуатація навантажувача при відсутності талона про проходження обов'язкового технічного контролю, технічного огляду, періодичне технічне обслуговування навантажувачів Т О один, Т О два, сезонне, проводиться відповідно до вимог експлуатаційних документів у строки, встановлені їх виробником. Результати періодичного технічного обслуговування навантажувачів записує в журналі нагляду, паспорті працівник, відповідальний за технічний стан навантажувачів. Суб'єкт господарювання, який експлуатує навантажувачі, має стежити, щоб всі таблички із заводськими даними та маркування були в передбачених місцях і в такому стані, що їх можна було читати.
Пересування навантажувачів території підприємства має здійснюватися відповідно до встановленої схеми руху транспортних засобів і працівників території підприємства. На схемах мають бути показані дозволені та заборонені напрямки руху, повороти, зупинки, в'їзди та виїзди. Схема доводиться до відома працівників і вішається біля в'їзду на територію підприємства.
Знять е, палету з товаром з третього етажа стелажа, спустити її на землю і вивести на зону відвантаження.
Як ми бачимо, проїзди між стелажами передбачають пересування автотранспорту та навантаження, розвантаження навантажувачів. Ширина такого від бортів навантажувача має бути не менше одного метра. У робочій зоні навантажувачі не мають проводитися інші перезавантажувальні роботи, проходи шляхи ручного перенесення та перезавантаження вантажів. У робочій зоні навантажувача освітлення має бути достатньо яскравим. Транспортувати необв'язаний вантаж та такий, що не має фіксуючих елементів, допускається в один ярус. Тару з фіксуючими елементами допускається транспортувати у два яруса. Транспортувати вантаж допускається при установці його впритул до вертикальної частини вилочного захвату і відхилення вщерть назад рами навантажувача при рівномірному розподілі вантажу на вилковому захваті. Розташування вантажу на захваті навантажувача повинно забезпечувати мінімальний перекидаючий момент. Під'їжджати до місця виконання вантажо-розвантажувальних робіт і від'їжджати від нього необхідно на мінімально можливих для певного транспортного засобу швидкостях.